Рівень корупції зараз найменший, який є.
Друзі, всім привіт! Зараз буде складне і болюче відео, тому що, знаєте, ну вже є зовнішній ворог, є, боремось, і зовнішній ворог він вже об'єднує. Але, на жаль, є внутрішні вороги. І не так страшні, да, як цей е, московські гніди, московські воші, як українські гніди. Знамените висловлювання. На жаль, часом воно реально так і є, і ми бачимо оцей внутрішній фронт, одна з ліній якого називається корупція. І що не день фактично, то чергового слугу народу чи ловлять на хабарях, чи на порушенні закону. І скоро, здається, що вже засідання фракції вони зможуть в СІЗО проводити. Друзі, зараз про все це поговоримо. Не забудьте підписатися на канал. Прямо під описом до відео кнопка. Якщо вона у вас чорна, натисніть на неї, щоб вона стала як ця сорочка біла. Поруч з нею кнопка палець догори, лайк, будь ласка, натисніть. Просуваємо україномовний контент, просуваємо український YouTube і боремося з корупцією. Це ваш внесок, тому що чим більше розголосу, тим реально хоч якісь є зміни і хоч якісь результати. Дійсно, ну нагадаю, що дійсно тільки розголос працює. Пам'ятаєте, яйця по сімнадцять гривень, інші речі. Працює тільки розголос. І коли є суспільний розголос, є результати, тому треба просувати такі відео. Ну і так, почну я, ви знаєте, напевно, з того, що, як виявляється, корупції, друзі, в нас майже нема. Найнижчий рівень, каже міністр фінансів Марченко, каже, найнижчий рівень корупції за взагалі там всі роки. Ну, от вже навіть журналістка так трішки обалдела, почувши це. Послухайте.
За двадцять років, які я розумію процеси в цій країні, рівень корупції зараз найменший, який є. Можливо, в деяких секторах він залишився досить високим, але в принципі в цілому по системі.
Чому ви зробили такі висновки? На основі чого?
Досвіду. Це моє відчуття.
А.
І певне розуміння цифр. Тобто корупція як явище зараз е, повністю під суспільним моніторингом. Дуже важко робити ті речі, які робив, умовно кажучи, період Януковича. У нас немає збагаченої, у нас немає міністерських посад, на яких у нас е, станов-, стають, стають олігархами. Може це бути аргументом? Може? Може.
Ну так, найнижчий. Тут в цей же момент беруть чергового слугу народу. На цей раз Гунько такий, бере його НАБУ з пакетом грошей біля його ніг з вісімдесятью п'ятьма тисячами доларів за землю Національної академії аграрних наук, бо цей Гунько створював Т С К по Національній академії аграрних наук, яку просував разом з колегами зі «Слуги народу», сам її очолив, а тепер ми знаємо, на що він її створював. Подивіться відео затримання Гунька.
Карман де? Все вивертайте. Нас впало на обшук. Всім стоять. Кармани задні. Задні, всі стоять на місці. Слідчі, Національне антикорупційне бюро. Е, Попрошу з камерою. Е, Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила, я не знаю. Е, Де поставила? Яка людина? Ну, що був.
Ну, звичайно, Гунько каже, просто пакет просто впав біля ніг. Така історія, ну, бува. Е, ну, це якийсь поток, це ж не там, що там, ну, Гунько, йдемо далі. Тут же такий торохтій депутат. Того ми про нього навіть робили відео, як виявилось, і, і його там, щось людина собі їздила, відпочивала під час вторгнення, людина на, на, на морях купляє собі автівки, особняки, все в нього гаразд. Аж раптом, коли виявляється, що ще при цьому він отримує компенсацію від держави за винаймання житла в Києві. <laughs> Представляєте, людина купляє елітну нерухомість по світу, при цьому отримує від бюджету компенсацію. Ну це мало того, що, знаєте, це таке, що які мілкі, боже. Ну от, ну тоді, значить, вже ставиться питання, ну нарешті ставить питання «Слуга народу», виключає його з фракції. Але Торохтій каже, йдіть подалі, депутатом я далі буду. Подивіться скрін його відповіді, і всі, і пусть весь мир подождет. Ну, от така історія. Ну, йдемо далі. Там вже один на одного, ну там за цей час інші там собі, там Халімон якісь собі особняки купує, як теж про це були розслідування, інші. Ну, чудово себе почувають. Когось знаходять на Мальдівах, як ви теж добре знаєте, друзі. Ну, а ще один такий є депутат Холодов. Це взагалі друг родини Медведчуків, людина, яка заробляла мільйони в Верховній Раді, а виявилося, що останні півроку його взагалі не було в країні, і в Раді не було. І ніхто його не шукав, аж поки журналісти за це не взялися. Ну, уявіть собі, нема депутата, та нема і нема. В нього, як виявилося, елітна нерухомість в родини в Відні, на Кіпрі, і там він десь на Кіпрі ці останні півроку і провів. Ну і коли почався скандал, він, значить, написав заяву на складання депутатського мандату. Послухайте мій виступ в Верховній Раді, коли я голосував за те, щоб хоч його, значить, з Верховної Ради прибрати. Тільки що ми почули від колеги зі «Слуги народу», яка класна людина Андрій Холодов. Ну просто зараз буду я просто ридати, що він нас покидає. А я хочу трішки нагадати, хто це. Це друг родини Медведчуків, їхньої дружини кумов'я.
Він двадцять другий номер списку партії «Слуга народу». Він після виборів заступник голови ключового комітету з питань фінансів, податкової політики, в якому він просував інтереси власного тютюнового бізнесу, бо він же кришує і є хазяєм е, сеті мафів в Києві, ларьків по продажу тютюнових виробів і не тільки. Холодов, ще раз говорю, Холодов був спійманий Радіо Свободою на просуванні своїх особистих інтересів, і все було гаразд, його далі тримали в парламенті.
Ну, народний депутат Дубінський, йому теж, значить, вони зараз вручають підозри. А це ж був один з найближчих до Зеленського взагалі соратників його, друзів. Тепер, правда, Дубінський абсолютно інакше говорить і про Зеленського, і про Єрмака. Говорить, що дає на них покази, і саме тому його і переслідують. Послухайте його.
Ширма, чтобы размыть историю о том, что Зеленский, Ермак, Арахамия, как глава фракции, Стефанчук, как глава парламента, и Анатолий Гунько с депутатами «Слуги народа» и губернаторами, и силовиками вот на четырёхсот шестидесяти пяти тысячах гектаров по сто пятьдесят долларов, сто тридцать — сто пятьдесят, он говорит, с гектара делили на троих. Вот это самая страшная новость, которая могла только быть для офиса президента. Я думаю, что реализация НАБУ по этому делу будет еще более масштабной. И я думаю, что вот эти фамилии, которые называют Анатолий Гунько, они станут в ближайшее время достоянием общественности. А если и не станут, то станут таким, знаете, вот, вот этим вот, знаете, палочкой, которая толкнет карточный домик Зеленского, который он так красиво выстроил, вот эту всю бутафорную его империю, которая на самом деле ничего из себя не представляет.
Ну, знаєте, щоб підвести всьому цьому риску, от сьогодні я виступав в Верховній Раді і прямо з трибуни вперше передавав привіт Гуньку, бо ми сьогодні примудрились голосувати постанову, де він є автором. Тобто Гунько в СІЗО, ну, а ми розглядаємо його проект постанови, і сказав, що, ну, напевно, вже «Слуга народу» скоро зможе проводити або в цілому парламент, або їхня фракція засідання прямо в СІЗО. Послухайте.
Друзі, Олексій Гончаренко унікальна. Вперше в історії я одночасно виступаю з трибуни Верховної Ради і в телеграм-каналі. Зараз всі одразу побачать. Це вперше буде в історії. Є цьому підстава, друзі. А підстава наступна. Так як засідання Верховної Ради з незрозумілих причин до сих пір не транслюються, а показуються в записі тільки по ночам. Але дуже важливо мені передати привіт. Зараз ми розглядаємо постанову авторства депутата Гунька. Гунько – це той, який взятий з пакетом з вісімдесятьма п'ятьма тисячами доларів США, «Слуга народу». Пам'ятаєте, була пісня там «Слуга народу». От він може тепер співати. Я думаю, йому цікаво, що зараз відбувається в залі. Пане Гунько, розглядаємо вашу постанову. Правда, депутатів майже не залишилось.
Бо на другий день роботи депутати дуже перевтомилися. В сесійній залі, як ви бачите, депутатів сорок є, але ми передаємо вам привіт. Ми розглядаємо зараз вашу постанову. Отак сьогодні працює Верховна Рада.
Друзі, ну, звичайно, це все не смішно. Це все дуже серйозно і це все е, б'є по країні, по державі, по людях, по нашій перемозі. В момент, коли, знаєте, нашим захисникам не можуть знайти гроші на доплати, на... ми з вами скидаємося на все для них необхідне, на дрони, антидрони, ви знаєте, як скільки Гончаренко центри, да, передали. А це ж ми просто краплинка в океані українського волонтерства. А в цей час хтось себе чудово почуває, гребе лопатой. Ну, це ганьба і це якесь мародерство. Дуже важливо, щоб це відео побачили, щоб ми, ну, вимагали і добивалися, щоб була реакція на все це мародерство під час того, як найкращі люди країни віддають своє життя. Друзі, ми все одно тримаємо стрій, ми все одно переможемо, але перемогти ми маємо не тільки зовнішнього ворога, але й внутрішнього. Допоможіть мені поділитись цим відео.